За адресою вулиця Святослава Ріхтера, 51, комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго» проводить ремонтні роботи. У зв'язку з цим тимчасово перекрили одну смугу руху у напрямку вулиці Довженка.
На даний час було проведена робота по прорізанню асфальтового покриття з метою підготовки заміни плити перекриття.
Найімовірніше, потреба у ремонті виникла через те, що теплові мережі прокладали ще за радянських часів і розраховували, що плити перекриття витримуватимуть вагу у 15-20 тонн.
На сьогоднішній час ми бачимо, що дуже йде багато нового будівництва. От, і, скоріш за все, через велику тонажність вантажівок, які проїжджають через ці шляхи, плити перекриття виходять з ладу і просідають. В минулому році в нас, до речі, тут були ремонтні роботи, заміна обладнання, компенсаторів, але не дивлячись на це, на сьогоднішній день потрібно знову міняти плиту.
За словами начальника виробничо-технічного відділу «Житомиртеплокомуненерго», нову плиту перекриття уже замовили.
По планам в четвер має бути готова і буде сюди привезена. При всіх найкращих варіантах в четвер буде замінено цю плиту.
Для заміни плити залучать бригаду з 4 чоловік. Після завершення ремонтних робіт комунальники засиплять яму і відновлять рух транспорту смугою. Навесні ж, коли дозволятимуть погодні умови, ділянку заасфальтують. Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.